Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішня тема зумовлена різким похолоданням, яке настало вслід за потеплінням. І зараз ми з вами поговоримо про ситуацію на пасіці 9 лютого 2025 року. Отже, ми бачили декілька теплих днів. Приблизно тиждень тому бджола обльотувалася, проявляла активність. Деякі пасічники розбирали, бачили навіть трохи розплоду, але нещодавно настали холода. У нас на пасіці сьогодні було вночі мінус 8, зараз мінус 3. Незважаючи на те, що холода не дуже великі, але на фоні потепління це не дуже добре явище для бджіл. І зараз ми з вами все це обговоримо. До мене почала поступати інформація про втрати під час зимівлі цього року. В деяких пасічників посипалося приблизно від 10 до 15 сімей. Частина пасічників використовує девіз «менше знаєш, крепче спиш», тобто не їздить на пасіку, не дивиться. І для них буде сюрприз щодо результатів цієї зимівлі. Я вважаю, що у пасічників, які зробили все правильно по технології, тобто пролікували бджіл від кліща, загодували якісним кормом і правильно зібрали гніздо, проблем не має бути. Ви бачили моє відео, що у мене вже посипалася одна сім'я. І сьогодні, після початку холодів, коли я приїхав на пасіку, почав прослуховувати бджіл, я діагностував ще мінус одну сім'ю. Симптоми такі ж самі, що в першій бджолородині, тобто вся бджола лежить рівним шаром на підлозі. Її я ще не розбирав, буду розбирати чи не буду, я ще побачу. Активізувалися підприємці, які займаються ізвозом бджолопакетів. Вони почали з'ясовувати інформацію щодо попиту, кому треба, кому не треба. Ціна, наскільки мені відомо, трохи підросте в цьому році в порівнянні з 2025-му. А якщо результати зимівлі будуть не дуже хороші, і може підросте і не трохи. Станом на зараз в місцях, де пакети відгружають, мені озвучували ціну 1000 гривень, але це попередня ціна. І як буде розвиватися ситуація надалі, ми з вами побачимо. Тут до Миколаївської області, наскільки мені відомо, попередньо пропонують привезти за 1500 гривень. Теж ціна буде залежати від строку привезення пакета і від його наповнення. Повернемося до обговорення усіх холодів, які настали несподівано. В Миколаївській області це звичне явище, це є черговий виклик для нашого бджільництва, бо ми знаємо, що для бджіл хуже нема куди. Коли є температурні коливання, то потепління, то холода, бджола не може зрозуміти, чи виховувати розплід, чи ні. Сьогодні я відкрив декілька вуликів і побачив, що поки що бджоли сидять переважно біля передньої стінки. Стан щодо розплоду я не з'ясовував. Я вважаю, що це марна справа.
Бо на цей процес ми не в змозі повпливати. Максимум, що ми можемо зробити станом на зараз, це кинути під годівлю бджолам у вигляді дотації вуглеводної підкормки, тобто чи дать канді, чи дать пакетик з медом. Бачу, початківці зараз роблять грубу помилку, намагаються дати канді з пилком. Моє однозначне бачення таке, що зараз пилок давати не можна, бо ще рано, невідомо, скільки будуть тривати оці холода. І якщо бджолосім'я поведеться на цю провокацію, вона може почати виховувати розплід, а потім через ці холода його викидати, бо природного пилку ще немає і невідомо, коли він буде. Бруньки на деревах наче зав'язались, але я думаю, що при таких холодах вони пригальмували своєму розвитку. В мене тут посаджено декілька ранніх медодаїв у вигляді кущів ліщини, але я не знаю, коли вони будуть. Давайте з вами разом подивимося, в якому вони стані. Їм 3 роки. Про бруньки ще й не йде мова. Кажуть, що ці бруньки будуть на 5-й рік. Чекаємо ще 2 роки. До речі, розвиток цих кущів, ви бачите, він трошки різний. Ось цей кущ і вон ось цей. Наприклад, якщо порівняти з моїм зростом, то цей мені по груди, а цей мені по пояс. Варто зауважити, що я використовую такий спосіб, як полив через поїлку. Дивіться, отут от у мене скати, там у мене є каміння. І тут є скати, є каміння, але в цьому році сюди не текла вода. А ось під цей кущ вода текла. І під цей кущ теж вода текла. Тобто, коли є полив, є і розвиток кущу. Далі хочеться обговорити деякі новини в галузі бджільництва. Основна новина – це в Державному аграрному реєстрі. Це, якщо хто не знає, інформаційний комплекс, який працює на платформі «Дія». В тестовому режимі запрацювала функція оповіщення пасічників. Тобто пасічники будуть оповіщатися про обробку полів в радіусі 8 км засобами захисту рослин. Це дуже корисна функція, але я теж закликаю колег дуже сильно не радіть, бо це все ще в тестовому режимі, і коли вона запрацює, ще точно невідомо. Офіційна дата повноцінного початку роботи цього сервісу анонсована на 2028 рік. Тому запасаємося терпінням і не робимо ажіотаж.
Повернемося до теми обговорення бджолопакетів. Я думаю, великого ажіотажу тут не буде через те, що, незважаючи навіть якщо буде погана зимівля, ми бачили цінову пропозицію меду у 2024 році, яка переважно більшість сезону складала не дуже великі гроші в порівнянні з індексом споживчих цін, які ми бачимо на полицях магазинів. Тобто пасічники через підняття ціни не дуже збагатилися, тим більш цей рік 2024 виявився дуже неврожайним на мед, тому грошей в пасічників дуже мало, хіба що у когось залишилося заощадження з минулих років. Тому навіть якщо буде великий попит на бджолопакети і ціна бджолопакетів стрибне вгору, я не думаю, що буде велика купівельна спроможність покупців пакетів. Але якщо ціна на бджолопакети збільшиться в розумних межах, то це буде стимулом для підвищення ціни на мед, бо все більше і більше пасічників замислюються, що ціна не є справедливою, і вона повинна приближатися як мінімум до 2 доларів за кіло нашої солодкої продукції. І при цій ціні пасічник матиме змогу хоч трохи розвиватися, трохи вкладати в свою галузь, а не проїдати свої ресурси, які він станом на зараз накопичив. Зараз я проходжу біля того вулика, про який я розказав вам на початку відео. Це другий вулик, який я діагностував, що він помер під час зимівлі 2025 року. Ось він, давайте я вам покажу поближче. Як я побачив, дуже велика кількість підмору тут у нас викидалася. Я за нього заглянув, давайте відкриємо його. Бачимо, що тут невелика кількість рамок, відповідно, що подмора теж невелика кількість, менша, ніж в минулому вулику, який об'єднувався. І дуже прикро, що цей вулик в мене належить до піддослідної групи в межах експеримента дослідження теплого вулика. Це саме був той вулик, який один з шістьох, який я зважував, оце він важив 33 кілограма. Звісно, що це збиток в пасіці, але без збитків, як кажуть, не буває. В межах зимівлі вважається нормальним падіж 10%, але я ще раз повторюся, що я вже намагаюся зимувати так, щоб було без втрат. Поки що не виходить. Як у вас виходить, не виходить, напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях. А я буду вам дякувати за перегляд. Бажаю вам мира, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.